Їх вигнали, тому приміщення є недобудоване. Щодо її поведінки і щодо можливого ухилення від кримінальної відповідальності. Дійсно, сьогодні звучало запитання, чи зверталися у правоохоронні органи. Є достатньо документів, які стверджують, що до 2 березня 2010 року Володимира Маргарита Олексіївна жодного разу не звернулися в податкову, в міліцію щодо самочинного будівництва, щодо захоплення майна, щодо порушення правил і норм будівництва. Жодного разу, тільки після того, коли вигнала, і вона звернулася. Продовжуючи далі обґрунтовувати свою позицію, з тою метою, щоб уникнути відповідальності, вона звертається в порядку приватного обвинувачення в Рівненський міський суд заяви про те, що Салько разом з іншими особами вчинив самоуправство. Я був представником даного провадження і доповідаю Високому суду, що вона, як заявник, яка зобов'язана підтримати приватне обвинувачення, відмовилась від підтримання цього обвинувачення і не з'явилась до суду. Суд закрив цю справу провадження. Йде далі тиск на того ж нового довірителя. Значить, в газеті «Рівне вечірнє» появляється публікація, змістом якого, значить, Євгенія, перепрошую, значить, Вологіна є хороша жіночка, хороший підприємець, Салько є шахрай, бо він зробив Бог знає які дії. Звертаємося ми до суду, значить, з приводу цієї публікації. Суд постановляє рішення про те, що, значить, ця публікація є неправдивою, зобов'язує редакцію скасувати, перепрошую, значить, опублікувати, спростувати. І йде далі, значить, Вологіна Маргарита Олексіївна звертається в податкову адміністрацію про те, що Салько Євгеній Петрович на протязі цього часу вчинив такі-то, такі-то дії з приводу сплати податків до пенсійного фонду тому подібне. Проводиться перевірка, нараховуються, значить, фінансові санкції, приходять податкові повідомлення рішення. Ми скаржимося рішення. Справа пройшла абсолютно всі інстанції. Першу інстанцію, апеляційну і Верховного суду. За змістом рішення не встановлено будь-яких порушень зі сторони Салька Євгенія Петровича, і всі ці податкові повідомлення рішення скасовані. Зі слів колег, напевно, що будуть звучати про те, що, значить, за змістом того, значить, за змістом цього рішення Салько не сплачував тому подібне. У мене виникає одне просте питання: яким чином, які обов'язки можуть виникати чи підприємця, чи юридичної особи, чи фізичної особи, обов'язки щодо сплати податку, обов'язкових платежів або інших нарахувань в тому випадку, якщо він жодної копійки не отримав. У мене дослідження даної кримінальної справи є виконані роботи по вулиці Сірка, 11В, за що він не отримав жодної копійки. Адже підсудна Вологіна не сказала, що вона заплатила хоча б 10 гривень чи 10 тисяч. Якби ця сума була, напевно, що виникали ці обов'язки. І далі. Звернення в прокуратуру з приводу порушень трудового законодавства в частині найманих співробітників.
Ваша честь. Ну, не обмежували мене без судової дебати, я зрозумів.
Давайте ми залишимо звернення залишимо спокій, так, розглядається в апеляційному порядку апеляційні скарги учасників судового провадження. По суті апеляційної скарги судового.
Зрозумів. 4 хвилини я буду просити.
Ні, ви можете і 14, і 20 хвилин, але по суті апеляційної скарги.
Я постараюся. Я постараюся. Ваша честь, є апеляційні скарги захисників. Звичайно, значить, суть їх, ну, результативні частини трошки зміняється, але суть їх однаково, нема складу злочину в діях Вологіної. Я звертав увагу, значить, своїх колег про те, що на етапі судового слідства, судового розслідування вони оскаржували постанову про порушення кримінальної справи. Є рішення суду першої інстанції, апеляційної інстанції про те, що постанова про порушення кримінальної справи відносно Вологіної є законною, значить, і підставою. Відносно законну силу. Слухається справа майже 3 роки. Адже, ну, три захисники, слава Богу, значить, вони мають час, вони мають можливість, і досвідчені люди жодного разу не заявляють клопотання про проведення експертизи. Додаткової, комісійної, комплексної, ну є ж поле діяльності, тільки все пишуть, значить, то цеглина не так покладена, то ця не так забита, значить, то круг задіяти, то огляд провести. Ну то не так, то то не так. Клопотання пана Чорнобрива, виборча апеляційна скарга пана Чорнобрива ґрунтується на тому, що потрібну справу направити на досвід. Але відповідно 74 стаття Кримінального процесуального кодексу 60 року чітко передбачає підстави, на які можна послатися, як на обставину, що, ну, направити на досвід. Я ставлю запитання сьогодні недармо своїм колегам. Які слідчі дії, виходячи з матеріалів даної справи, необхідно провести на додатковому розслідуванні? Нема таких слідчих дій. І вони не заявляли клопотання в суді першої інстанції. Перше, я, зважаючи на те, що вони ще будуть виступати інші учасники процесу, значить, я вважаю, що апеляційна скарга прокурора, який приймав участь в суді першої інстанції, є підставою. Значить, моя апеляційна скарга підлягає до задоволення з тих підстав, за яких є зазначені, значить, і прошу призначити покарання за моєю апеляційною скаргою підсудній Вологі визнати її винною скоєння злочину частини 4 190, 388 і 386. Я не буду зупинятися на цих обставинах, тому що вони вказані в апеляційній скарзі. Призначити покарання остаточне на підставі статті 70 у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією належного майна. Цивільний позов задовольнити повністю, міру запобіжного заходу змінити і арештувати Вологіну в судовому засіданні. Дякую ще раз.
Я підтримую свого представника, підтримую прокурора і хочу ще сказати таке наступне, що Вологіна задовго знала, що вона хоче зробити. Бо людські вчинки покажуть, яка людина людські вчинки покажуть, яка то людина є.
Я трошки хвилююсь, так що прошу вибачення. Перше, що доводить? 388. Ніхто, крім Вологіни, не був зацікавлений про те, що не повідомити суду, що є арешт.
Що ти не Нормально тебе.
Вона не повідомила свого представника Ілліна, який її представляв інтереси в суді. І судом не було встановлено, що майно, яке нібито вона продала, знаходиться під арештом. І вона по рішенню суду узаконила самочинне будівництво, що свідчить акт з справи, не справи, а діло ОГ-13. Самовільна добудова приміщення до магазину.
І давайте, що стосується об'єкту по вулиці Єрмака.
Рішення, ну, вона ж відчужила це майно, але ж там 100 квадратів. Вона забрала 100 квадратів у міської ради.
Не закінчиться.
Міська рада не видавала дозволу ні на що. Тим самим вона ввела в суд в оману і її представник. Стосується, що СРК 11В, то за час, коли воно куплялося Володимир, я знав, що вона купляє це приміщення в кредит. Я безпосередньо, вона просила мене возити її до нотаріуса, від нотаріуса. Вона з власником уклала угоду, взяла кредит в банку, я це все знав. Вона мене просила, коли закінчиться перший об'єкт, тобто Гагаріна 8Б, щоб я допоміг їй реконструювати це приміщення. Потім, коли в 2010 році, 2 березня сталося, вона сказала, що я рейдер. Який я можу бути рейдером, якщо я знаю, що це здання знаходиться в іпотеці, що людина взяла кредит. І всі ті моменти по СРК 11В тільки робилися з її усної вказівки. Більш того, в банку «Форум» вона про це здання взяла реструктуризацію. Вона доповнительні кошти взяла. Тим самим показувала банку, що вона як підприємець, у неї йдуть витрати, і вона будує другий поверх. І це відомо, це в справі відомо, бо банк надавав документи по 356, але нічого не бачив.
Тому, ваша честь, я прошу задовольнити позицію прокурора, позицію мого представника повністю і відхилити позицію її захисників. Дякую.
Прошу встати.
Скажіть, будь ласка, колезі Матюка.
Так.
Нам дали.
Нам дали.
Я не пойду больше.
Зараз склад суду, ви назад вернетеся.
Так вы любовники были. Так вы любовники были, вот и все.